Ось виноград, йому тільки рік, ще немає, весною посаджений, першорічний. От, будемо його прикопувати, бо вони будуть такі молоденькі, вони бояться морозів. От тому я його не обрізаю. То тако поруч канавку таку роблю з кущем. Ой, будемо його отак сюди вкладати. Отак ми його в канавку поклали, придавили якою можна кирпичиною чи чимось. От, а зверху засипаємо чи листям, чи можна, пам'ятаєте, ми робили з вами гілкорубом таку мульчу. О. То зверху так посипали. Отут біля основи треба добре його засипати, бо він тут може мерзнути біля корня. Спочатку земелькою нагрести на корінь, а тоді ще зверху так листям. І він у вас перезимує. Тільки довго не тримайте, навесні треба його відкрити, щоб він не проріс, коріння не пустив. До побачення, дякую.